Добрий день, підписники та глядачі! Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі Д Т З. Використання будь-якої техніки буде ефективним лише за умови, якщо вона розроблена з урахуванням усіх особливостей, характерних для ведення сільського господарства. Розуміючи це, ми пропонуємо клієнтам моделі тракторів Д Т З, які ідеально підходять для розв'язання різних завдань. Вони відрізняються винятковими експлуатаційними характеристиками та стійкістю до зношування навіть за умови дуже активної експлуатації. У процесі розробки та створення техніки Д Т З застосовуються інноваційні та прогресивні рішення, що характеризуються високою ефективністю. Це дає змогу не сумніватися в тому, що використання готових машин обов'язково допоможе досягти бездоганних результатів. І техніка, представлена сьогодні на майданчику, не є тому винятком. Йдеться про модель дві тисячі двадцять другого року трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. І почнемо з головного, з двигуна. Але щоб до нього дістатися, необхідно відкрити капот. Це робимо легко та швидко, адже капот на пневматичних підіймачах і підіймається на кут до сімдесяти п'яти градусів. Замок капоту відчиняється одним рухом маленького важеля. На тракторі Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири встановлено трьохциліндровий чотирьохтактний із безпосереднім впорскуванням палива двигун. Його робочий об'єм становить тисяча дев'ятсот дев'ять кубічних сантиметрів, потужність тридцять п'ять кінських сил. Паливний бак місткістю тридцять два літри. Він розташований під капотом, де захищений від бруду й опадів. Капот для заправлення підіймати не треба. У ньому є отвір із люком під заливну горловину бака. У горловині дрібна металева сітка-фільтр для захисту від сміття. Бак має два виходи – у передній частині й у задній. Це дає змогу спокійно працювати на силах із неповним баком без ризику, що трактор заглухне. На тракторі встановлено повітряний фільтр із чотирма ступенями очищення. Це циклон, масляна ванна і дві об'ємні сітки різної щільності. Повітрозабірник піднятий у зону низької запиленості. Циклон має прозорий корпус, щоб можна було постійно контролювати пилозбірник і своєчасно його чистити. Це позитивно впливає на термін служби двигуна. Що дуже важливо, паливний фільтр грубого очищення оснащений датчиком наявності води, який допомагає своєчасно виявляти перевищення рівня води у відстійнику і зливати її, щоб вона не потрапила в циліндри двигуна. Індикатор датчика є на панелі приладів. Такий фільтр подовжує термін служби всієї паливної системи трактора. Надлишок палива від форсунок скидається в паливний бак по магістралі повернення, що дає можливість прокачування паливопроводів. Отже, у разі виникнення повітряних пробок у паливопроводах немає потреби розбирати всю систему живлення.
На вхідному повітряному колекторі встановлена електрична спіраль розжарювання. Завдяки цьому полегшується запуск двигуна в холодну погоду. Поряд із двигуном виведений глушник. Він сам і його коліно укриті захисним кожухом за всією довжиною, щоб уникнути випадкових опіків у разі торкання. Як бачимо, радіатор великий, закритий знімною захисною сіткою, щоб не потрапляла солома, листя. Між радіатором і капотом м'яке ущільнення, яке також перешкоджає засміченню поверхні радіатора. У системі охолодження на випадок заправлення її антифризом на радіаторі є міський розширювальний бачок. Для ефективної передачі крутного моменту від двигуна до коліс встановлена посилена трансмісія повного приводу, що призначена для роботи з двигунами потужністю до сорока кінських сил. За такого запасу потужності значно знижується знос механізмів, подовжується термін служби не тільки трансмісії, а й усіх силових агрегатів трактора. Діапазон швидкості руху трактора лежить у межах від три і одна до сорока два і сім десятих кілометрів на годину. Цього цілком достатньо для виконання всіх агротехнічних робіт. Муфта зчеплення суха, однодискова, нормально замкнутого типу. Особливістю трансмісії є пелюстковий кошик зчеплення. Він практично не схильний до зносу та забезпечує більш плавний і рівномірний тиск на вижимний підшипник, що відчутно збільшує строк служби всього зчеплення. Концепція перемикання передач такова: дев'ять швидкостей вперед і дев'ять назад. Основна ка пе пе три передачі, додаткова ка пе пе три діапазони і окрема реверсна коробка з нейтральною передачею. Передачі перемикаються практично без зусиль. Окремий важіль реверсу дає можливість ефективно виконувати роботи, які потребують частої зміни напрямку руху. Важелі обох ка пе пе реверсної коробки мають малу амплітуду коливань і чітку фіксацію позицій. Перемикаються практично без зусиль. Це підвищує комфорт і знижує стомлюваність під час роботи. Конструкція важеля блокування диференціала заднього моста забезпечує чітке та зручне його ввімкнення та вимкнення. Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X має стабільно високе тягове зусилля сім і шість десятих кілоньютон, яке використовується максимально ефективно завдяки раціональному розподілу маси між переднім і заднім мостами. Додаткові передні вантажі мають зручне кріплення, їх можна швидко демонтувати або встановити назад. Це забезпечує балансування трактора так, щоб передні колеса не відривалися від землі навіть під час роботи з важким навісним обладнанням. На тракторі встановлені шини широкого профілю із шевронним протектором, так званим ялинка.
Передній розміром шість п'ятдесят на шістнадцять, задній одинадцять і два на двадцять чотири. Вони мають поліпшене зчеплення, завдяки чому трактор не пробуксовує навіть на пухких і вологих ґрунтах, економиться паливо і підвищується ефективність роботи. Якщо з пробуксовування все-таки виникають, треба увімкнути передній ведучий міст, а в складних випадках увімкнути блокування заднього диференціалу. Диски коліс кріпляться до маточини за допомогою закладних болтів із плоскими головками. У разі пошкодження різьби на болті його легко і швидко можна замінити. Зверніть увагу, що на лівій стороні шпильки та гайки з лівою різьбою, на правій з правою. Це запобігає їхньому самовільному розкручуванню під час руху. Півосі заднього моста виготовлені суцільно з маточинами кріплення коліс. У такому разі нема потреби постійно контролювати кріплення маточин. Повітряні вентилі пневматичних камер захищені від механічних пошкоджень невеликими щитками із зовнішнього боку обода. Гідрооб'ємне рульове управління трактора дає змогу легко і точно керувати на всіх швидкостях і у всіх режимах. Можна керувати трактором однією рукою, а іншою в цей час перемикати передачі або важелі гідронавісної системи, адже окремі насос і масляний бак гору та гідросистеми забезпечують чітку безперебійну роботу рульового управління за будь-яких умов. Завдяки цьому не відчувається нестача тиску оливи під час одночасного підняття навісного обладнання і обертання рульового колеса. У цьому разі в оливу не потрапляють частинки зносу шестерень, як це відбувається в разі забору оливи з ванни ка пе пе. У контур гідросистеми також входить оливний фільтр, тому значно збільшується термін служби механізму, особливо плунжерів гідророзподільника. Силовий гідроциліндр гору розташовується між опорою переднього моста і самим мостом, які захищають його від пошкоджень. Штоки гідроциліндра закриті захисними кожухами, що запобігають потраплянню каміння, бруду, захищають від ударів рослину. Поворотні шарніри переднього моста посилені. Це збільшує надійність роботи і термін служби рульового управління. Оскільки трактор має високий кліренс триста п'ятдесят міліметрів і агротехнічний просвіт чотириста міліметрів, його можна використовувати для обробки ґрунту і посівів без ризику пошкодити стебла рослин. Передній ведучий міст портального типу з високими бічними редукторами. Приводний вал моста укладений у захисний кожух за всією довжиною. Центральна опора оснащена підтискним регулювальним болтом для зменшення вільного ходу. Сапун картера Пе Ве Ем за допомогою шланга виведений на рівень верхньої частини радіатора. Так він менше забруднюється, а тиск оливи всередині картера Пе Ве Ем не підіймається і не призводить до протікання.
А тепер поговоримо про задню навісну систему. Від неї залежить ефективність трактора, оскільки це його основний робочий орган. У Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X посилена конструкція навісної системи. Максимальна вантажність навісного механізму чотириста чотирнадцять кілограмів. Нижні повздовжні тяги виконані із сталевого бруса з перетином шістдесят п'ять на двадцять два міліметри. Це забезпечує високу міцність і жорсткість конструкції. Передні кінці брусів шарнірно закріплені в потужних кронштейнах на рукавах заднього моста. Для більшої зручності роботи з навісним обладнанням довжина регулювальної частини верхньої центральної тяги дорівнює триста тридцять міліметрів. У транспортному положенні ця тяга фіксується пружинним фіксатором. Довжину розтяжок нижніх тяг можемо змінювати через переставлення фіксувальних пальців або різьбове регулювання. Вказані пальці закріплені на ланцюжках та карабінах. Кріплення розтяжок до нижніх тяг виконано за допомогою посилених кронштейнів. Для змащування різьбової пари розтяжок та розкосів є маслянки. Трактор оснащений двома гідравлічними виходами із швидкознімними муфтами. Один із виходів може працювати як на натиск, так і на злив оливи, інший тільки на злив оливи в бак. Це дає можливість під'єднувати навісне обладнання з гідроциліндрами або гідродвигунами. Шліцевий вал відбору потужності має стандартні приєднувані розміри. Це діаметр тридцять п'ять міліметрів, шість шліців. Частота обертання вала п'ятсот сорок обертів на хвилину. У неробочому стані вал закривається спеціальним ковпаком для захисту від бруду та механічних пошкоджень. Довга маятникова причіпна тяга може регулюватися за довжиною, легко і швидко зніматися і ставитися назад. Товщина тяги двадцять п'ять міліметрів, ширина шістдесят міліметрів. Конструкція знімного причіпного пристрою дає змогу без обмежень використовувати вал відбору потужності одночасно з буксирувальним обладнанням. Буксирувальна цапфа жорстка, неповоротна, з вертикальним шворнем, забезпечує точність керування буксирувальним обладнанням. Потрапити на робоче місце можна легко з обох боків, таким же чином і залишити його. Для безпеки посадки на задніх крилах є зручні ручки збільшеного розміру. Також з обох боків трактора встановлені міцні широкі додаткові підніжки, виготовлені з товстих сталевих смуг із гребінчастими краями. Це унеможливлює зісковзування ноги з підніжки та перешкоджає налипанню бруду. Подивіться, яке просторе місце водія. Усі важелі перемикачі рознесені по боках. Уся центральна частина належить водію. Просторо і зручно, ніщо не заважає і не чіпляється. Випадкові перемикання механіки або електрики повністю унеможливлювані.
Ліворуч і праворуч від сидіння також багато вільного місця. Саме сидіння дуже комфортне, з пружинним амортизатором, плаваюче, легко підлаштовується під водія як за положенням, так і за масою. Воно напівм'яке, водостійке, оснащено двома відкидними підлокотниками і ременем безпеки. Нахил спинки та відстань до керма теж легко регулюються. Важелі ка пе пе розташовані між сидінням водія та крилами. Це збільшує простір місця водія. Перемикання передач дуже легке і чітке. Важіль керування реверсивною коробкою розташований ліворуч від водія на рульовій колонці. Важіль керування обертами двигуна, ручний газ, на рульовій колонці праворуч від керма. Це дуже зручно, оскільки не потребує нагинання або нахиляння вбік. Дуже вдало розташовані стоянкові гальма внизу праворуч на рульовій колонці. Немає потреби нагинатися, щоб зафіксувати їх. Подивимося, що в самому низу. Отже, педалі керування раціональної форми і розмірів з бічними обмежувачами і рельєфними гумовими накладками, щоб із них не зіскользували ноги. На підлозі рельєфні гумові килимки, які не обмерзають та легко очищуються. Простір під сидінням між задніми крилами закрито металевим кожухом. Сюди майже не потрапляють пил і бруд, які летять з-під задніх коліс і від навісного обладнання. Рульова колонка зі змінним кутом нахилу дуже зручна, ви можете налаштувати її під себе під час виконання різних видів робіт. У неї два фіксовані положення – нижнє і верхнє, а також нефіксоване положення для зручності посадки-висадки. Важіль фіксації рульової колонки розташований на кожусі ліворуч від неї. Нерівномірне розташування спиць на рульовому колесі – це і хороший огляд панелі, і висока міцність колеса. Руків'я швидкого рулювання допомагає керувати однією рукою, інша рука вільна. Завдяки швидкому обертанню рульового колеса маємо високу точність маневрування трактора, особливо це важливо під час роботи в обмеженому просторі. Центральний перемикач світла комбінований, багатофункціональний. Є можливість увімкнути стоянкові габаритні вогні окремо від ближнього світла. Кнопка звукового сигналу розташована на перемикачі. Аварійна сигналізація вмикається окремою клавішею. Панель приладів укрита в глибоку нішу для мінімізації відблисків і засвічень від сонця. Вона має чудову оглядовість і дає всю необхідну інформацію. Тахометр з кольоровим світлодіодним підсвічуванням, світлодіодний індикатор рівня палива, цифрові індикатори, температура охолоджувальної рідини, вольтметр, лічильник мотогодин, повторювач тахометра. Є показчики низького тиску оливи, наявності води, перегріву двигуна, низького рівня палива тощо. На міцних стійках встановлені великі прямокутні дзеркала заднього виду. Вони забезпечують прекрасний огляд і не заважають посадці. У плані електроживлення трактор оснащений електрогенератором високої потужності сімсот п'ятдесят ват.
Привід генератора здійснюється окремим пасом для підвищення надійності. Ємність акумулятора вісімдесят ампер годин. Забезпечує легкий запуск двигуна, особливо в холодну пору. Водночас, внаслідок зменшення часу запуску двигуна, зменшується навантаження на А К Б, збільшується її ресурс. Вимикач маси вологозахищений зі знімним ключем, встановлений у безпосередній близькості від акумулятора в захищеному місці під капотом. Електрична розетка для причепа дає змогу безпечно експлуатувати трактор із причепом і вночі. Поруч із замком запалювання встановлена додаткова розетка, гніздо для прикурювача. У нього можна під'єднувати будь-яке зовнішнє обладнання зі стандартним штекером прикурювач. Уся електропроводка акуратно прибрана в пластикові гнучкі рукава й кожухи та захищена від механічних пошкоджень і бруду. Блок електричних запобіжників з одноразовими плавкими вставками розташований у легкодоступному місці під капотом. На вставках є сигнальні лампочки, які починають світитися в разі перегорання вставки. Це значно прискорює пошук несправного електрообладнання. Трактор має сучасну оптику, основні фари з автолампами, ближнє й дальнє світло, регулювання променя за висотою і додаткову задню фару з вбудованим вимикачем. Це дає змогу ефективно працювати в темний час доби і за складних погодних умов. Також повний комплект світлової та звукової сигналізації. Тобто передні і задні габарити, поворотники, стоп-сигнали, аварійка, звуковий сигнал. Ну і залишився ящик ЗІП, куди ж без нього? Металевий ящик ЗІП встановлюється попереду на підрамнику кріплення передніх додаткових вантажів. На цьому ж підрамнику закріплена табличка для переднього номерного знаку. Табличка для заднього номерного знаку встановлена на лівому задньому крилі трактора, а безпосередньо на рукавах півосей заднього моста встановлені великі катафотосвітловідбивачі для підвищення безпеки в темний час доби. Огляд новинки від Д Т З добігає кінця і вже час підбивати підсумки. Отже, завдяки продуманій та вивіреній конструкції продуктивність Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X майже така ж, як і у сорокасильного Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, але ціна трактора значно менша. До того ж, на цю модель підходять усі запчастини від Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X, добре відомої своєю надійністю та довговічністю. Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X – це повнопривідний трактор, дуже зручний і комфортний для водія. А ще він такий надійний, що ми даємо на нього розширену трирічну гарантію. Якщо вас зацікавив трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X та ви бажаєте дізнатися більше про його технічні характеристики, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей тракторів Д Т З.
А для придбання тракторів Д Т З чи навісного до них заходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут також є інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, якщо активно експлуатують, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки Д Т З є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації, оснащення тракторів та мотоблоків запитуйте продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу, ставте лайки, а якщо у вас усе ж є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні, як ніколи. Все буде Україна. Бережіть себе та багатих врожаїв на мирнім полі.